Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, а навколо є подвір'я. А працюють в цій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі та привітні. І за що їх люблять діти? Давайте пригадаємо з вами, хто працює у дитячому садочку. А ти пам'ятаєш, хто працює у дитсадочку? Давай пригадаємо. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає покою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Із добра плете віночок, зберігає наш садочок. Від негоди і біди захищає нас завжди. Так, це наш директор садочка. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку завжди з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує. Правильно, дітки, вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Звичайно, це помічник вихователя. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духм'яний, не відтянеш за вуха. Хто це майстер? Звісно, кухар.
Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Хто це, дітки? Правильно, медична сестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Правильно, праля. Вона вчить дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Молодці! Це музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка усе прибере трудівник. Тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Хто це, дітки? Правильно, це двірник. На заняття завітає, вихователю побажає, щоб дітям було цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Так, це, дітки, методист. Ось, дітки, ми з вами і повторили люди, яких професій працюють у садочку. А зараз я пропоную вам пограти цікаву гру, що кому потрібно для роботи. Кому належать ці предмети? Правильно, вихователю. Хто працює віником, ганчіркою і шваброю? Так, помічник вихователя. А кому для роботи потрібні ці предмети? Правильно, дітки, медичній сестрі. Кому для роботи знадобляться ці предмети?
Вірно, кухарю. А кому потрібні мийні засоби, праска, пральна машина? Вірно, пралі. Кому для роботи потрібні ці знаряддя? Правильно, двірнику. А тепер ми всі разом зробимо подарунок всім працівникам дитячого садочка. Аплікацію з осіннього листя «Квітка». Тобі знадобиться аркуш паперу жовтого кольору, кленовий листочок, два листочка з горобини, серветка, клей ПВА, пензлик. Намаж кленовий листочок клеєм ПВА. Приклей листочок, придави серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Як гарно виходить! Тепер намажемо клеєм листочки горобини. Приклей їх до кленового листочка. Квіточка готова! Сьогодні ми, дітки, повторили назви професій працівників дитячого садочка і зробили аплікацію «Квітка з осіннього листя». Ми гарно попрацювали з вами, малята. До зустрічі! А ваші роботи чекаю у групі Viber.